Зберегти зелену зону, але й знайти місце для реабілітаційного центру. Міська рада перенесла розгляд питання про скасування інвестиційного конкурсу для будівництва поблизу озера. Воно стало ключовим на позачерговому засіданні сесії. Ще на початку розгляду міський голова дає слово представникам громади. Захисники зеленої зони переконують, прийняте попередньо депутатами рішення було передчасним. Закликають відмовитися від нього та підтримати створення на цій локації повноцінного парку ветеранів.
Ми показали громадськість, що там дуже класна локація, яку треба зберегти. Ми навели там порядок, ми поприбирали. Ми своїм власним прикладом показали, що це краще альтернатива, ніж там все забетонувати, зробити ресторанчики, готельчики на березі озера. Важливо було хоча б провести якесь повноцінне нормальне громадське обговорення перед тим, як приймати таке рішення і врахувати думку всіх. А це було очевидно навіть для пересічного мешканця, що це буде конфліктна ситуація, тому що це є зелена зона. Прошу вас підтримати скасування цього рішення. Також прошу вас, шановні депутати, підтримати мою ініціативу.
Ми всі бачили, це публічна інформація, на цей реабілітаційний центр за приблизними підрахунками на цій ділянці віддається 30%, хоча навіть це не 30%. І за всіма, так би мовити, консультаціями із фахівцями по реабілітації, це, м'яко кажучи, площа невелика і замало для повноцінної реабілітації або навіть часткової. А друге питання – те, що це одна з небагатьох зелених зон в місті, яка до сих пір не забудована.
До мікрофона виходять і військові та ветерани, які інвестиційний конкурс відстоюють, просять міських обранців не скасовувати рішення, адже у Франківську бракує сучасного закладу, який надавав би допомогу чинним військовим та ветеранам.
Ми з хлопцями знайшли таку ініціативу, яка би могла розгрузити місто, і розробили такий проект, який би міг надавати дуже потужну психологічну, фізичну реабілітацію для нас, військових. Ви зараз будете голосувати не за зелену зону, ви будете голосувати за реабілітацію хлопців, які не мають кінцівок, які оставили своє здоров'я.
Ці хлопці, які зараз проходять службу ще і зараз вже поранені, їм дуже потрібна реабілітація. А реабілітаційних центрів не стає. Один реабілітаційний центр, який є сучасний в Україні, це в Рівненській області місто Клевань, яку я проходив там реабілітацію і знаю. У нас таких центрів немає. А чому не може бути в IvanoFrankivську такий центр? Я хочу звернутися від усіх військовослужбовців, що тут в залі, від всіх, щоб ви прийняли одне єдине правильне рішення. Такий центр нам потрібен.
Після виступів активістів, ветеранів та військових до обговорення беруться і міські обранці. Переконують, не проти ані зеленої зони, ані реабцентру. І пропонують альтернативні варіанти. Від можливості поділити ділянку біля міського озера і облаштувати там і те, і інше до зведення реабілітаційного центру в іншому місці.
У мене є пропозиція. Ми на наступній сесії, я так розумію, будемо приймати бюджет на наступний рік, передбачити фінансування на будівництво реабілітаційного центру в Івано-Франківську, але не у місті зеленої зони. Я вважаю, що в місті їх критично не вистачає. Їх критично не вистачає як для цивільних, так для військових, як для дітей, так абсолютно для всіх. Тому я ще раз звертаюся до всіх депутатів, які зараз будуть голосувати, зберегти зелену зону, яка чи не єдина залишилась в місті Івано-Франківську, і передбачити кошти в бюджеті на будівництво реабілітаційного центру, але в іншому місці.
Протистояння та дискусії у сесійній залі тривають майже годину. Відтак слово бере міський голова. Пропонує, зрештою, розгляд питання про скасування інвестиційного конкурсу перенести.
Перенесемо це питання на наступну сесію. Наступна сесія буде 16 листопада, 14 листопада. Бо я бачу, що зараз воно не бере голосів. Краще ми довивчимо. Центральна міська клінічна лікарня, ну, як варіант приймається, Степан. Дійсно, ми ніяких кроків зараз не будемо робити для цього. Але щоб ми зараз дійсно не наварили. Тому є прохання, перенесемо на наступну сесію. Це. Хто за, прошу голосувати.
Під обурені вигуки активістів депутати таки ухвалюють перенести розгляд питання про інвестиційний конкурс на наступне засідання за 25 голосів.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб перенести це питання на наступну сесію? Хто за?
Разом з тим міський голова закликав створити комісію, яка б до чергової сесії напрацювала компромісне для обох сторін рішення. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.